Один із самих важливих моментів лазання по канату – це правильна фіксація ніг, і сьогодні ми розглянемо, як її краще робити. Для цього я буду використовувати коробку для того, щоб не триматися на руках. І так, перше, що потрібно зробити, взятися за канат вище рівня очей. Далі поставити одну із ніг поперек канату, а саме гомілку, щоб був простір між вашим коліном та канатом, закинути іншу ногу наверх, натягнути носки на себе, а потім і зжати коліна і проїхатися вперед. Перевірити, чи правильно ви зафіксували. Перша помилка, яка може бути при відпрацюванні фіксації стоп, це те, що ваші носки будуть направлені не наверх, як це потрібно, а вниз, і канат буде випадати. Далі, наступна помилка – це коли ви вже зафіксували стопи, але в процесі, коли ви вже будете сходити з коробки, ви берете нижню ногу, робите верхньою. І тоді канат не фіксується. Коли ви добилися технічно правильної фіксації стоп, будучи на коробці, ви можете спробувати зробити це без неї. І так, перше, що потрібно, взялися за канат вище рівня очей, лікті злегка зігнуті. Далі ставимо ногу поперек, гомілку, ті самі моменти, як і при коробці, не треба нікуди стрибати. Повільно закидаємо іншу ногу наверх, носки натягуємо на себе і зажимаємо колінами канат. Потративши певний час, що ви могли точно фіксувати стопами канат, можна вже спробувати віджатися ногами та спробувати лізти руками наверх. Нога поперек, іншу ногу наверх, стопи, коліна, вижимаюся, руки. Що далі? Піднімаю верхню ногу вверх, тобто праву. Шукаю лівою носком канат, зажимаю стопи, права вище, ліва нижче, коліна разом, вижимаюся ногами, далі руки. Як же злазити? Трішки ставимо просто ширше, не треба ноги розкидувати в сторони. І ліва, права, ліва, права, спускаюся вниз.